Доброго дня! З вами Олена Горячева і подкасти від Миколаївського місцевого благодійного фонду «Вихід». Ми намагаємося простими словами розповісти про складні речі, явища та процеси. Питання залишайте в коментарях, будемо вдячні за теми, які для вас актуальні і цікаві. Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні ми хочемо поговорити про ментальне та психологічне здоров'я і запрошуємо поділитись своїм досвідом лікаря сімейної медицини Марію Кудрінську.
Доброго дня, шановні слухачі. Сьогодні я пропоную вам поговорити як сімейний лікар про проблеми психологічного характеру, які наразі дуже актуальні, бо виникають майже в кожного другого мешканця нашої країни, у зв'язку з ситуацією, в якій ми, певно, всі опинилися, проте, незважаючи на те, що не хотіли в ній знаходитися. Наразі ця проблема максимально актуальна. Чому? Тому що як сімейний лікар я бачу збільшення кількості звернень з приводу якихось патологій, які при обстеженні виявляються, що не мають під собою якоїсь соматичної основи. Що це означає? Це означає, що, в принципі, наприклад, пацієнт скаржиться там на скутість м'язів шиї чи біль в шлунку, проте при обстеженні якоїсь клінічної, дійсно значущої інформації про ураження того шлунку або м'язів шиї ми не отримуємо. Тобто пацієнти ці переживання, ми українці народ сильний, тому ми всі переживання можемо тримати в собі, а якими б ми сильними не були, все одно вони нас торкаються, роблять нам боляче, і потім, врешті-решт, вони починають соматизуватися, тобто переходити на безпосередньо організм, бути не лише в голові, а й там в м'язах, в шлунку чи ще десь. Про що хотілося б поговорити, напевно, це про те, в який момент вам слід звернути увагу на свій психологічний стан і в який момент вже час йти звертатися по допомогу. Окремо я хочу зупинитися на тому, що звертатися по допомогу – це абсолютно нормально у будь-якому випадку. Якщо ви не можете, наприклад, затягнути якусь торбочку в машину, чи там в трамвайчик, чи в маршрутку, то ви звертаєтесь по допомогу, озираєтесь і дивитесь, хто в нас там такий молодий спортивний, чи може хто поздоровіше виглядає від вас, то ви просите допомогти. Це абсолютно нормальна практика. Чомусь, коли питання стосується нашого здоров'я, а тим паче психологічного, ми дуже часто це ігноруємо. І з урахуванням того, наскільки ще досі в нас суспільство стигматизовано по відношенню, наприклад, до тієї ж Європи або Америки щодо якихось визнання психологічних проблем, то тут може бути і якось ніяково сказати про те, що мені здається, я відчуваю, наприклад, більше суму, жалю, болю, або в мене там немає сил, в мене є плаксивість, тобто у нас одразу ми дуже боїмося зустрітися з непорозумінням якимось, Або бути застигмованими в форматі, що в нас щось не так з нами, в принципі, там з головою чи ще з чимось. Так от, звертатися по допомогу – це абсолютно нормально. Тобто, коли у вас болить ножка, ви йдете до лікаря. Те ж саме ви можете зробити, провернути зі своїм сімейним лікарем, навіть якщо у вас болить не ножка, а десь всередині грудини, і вам здається, що саме там у вас знаходиться, наприклад, душа чи серце, я маю на увазі таке ментальне серце. То ви завжди можете звернутися до свого сімейного лікаря, лікар вже скерує вас чи медикаментозно, чи словом підтримає, чи направить до спеціаліста, який може вам допомогти з цим всім. В принципі, людський організм, він знаходиться завжди в стадії, спокою, скажімо так, і стані стресу. Стан стресу – це абсолютно нормально, і хоч ми кажемо, що в мене зараз там великий стрес, проте насправді для нашого організму там і те, що ми бігли-бігли за маршруткою, вона не зупинилась, це теж невеликий, але стрес, проте організм в нормальному стані, коли в нас є, скажімо так, піки якихось роздратувань або стресів, потім переходить в стан спокою, коли, в принципі, все нормально. Стан, коли ми завжди знаходимося в стані стресу, він ненормальний, він емоційно нас виснажує, він потребує більшої кількості там нейромедіаторів, які контролюють нервові процеси на біологічному рівні, і цей стан називається дистресом. Так от, в принципі, якщо брати глобально, то з 24 лютого, а деякі навіть трошки раніше, то країна в нас живе в стані дистресу. І це абсолютно, адекватно у відповідь на те, що зараз відбувається. Тобто країна у війні, деякі міста і досі знаходяться під постійними обстрілами, деякі міста пережили жахливі часи. Щодня ми моніторимо новини, ми дивимось про якісь жахи, ми дивимось радіємо нашим перемогам. Тобто це достатньо сильні емоції, які ми переживаємо, які ми бачимо, це хвилювання про своє майбутнє, це абсолютно нормально, про майбутнє своїх дітей, батьків і так далі, і так далі. Тому якщо в цьому випадку, в випадку цієї конкретної сьогоднішньої ситуації, ви відчуваєте, що з вами щось не так, то це абсолютно нормально. Що вас має, скажімо так, налаштувати на прохання про допомогу чи звернутися до свого сімейного лікаря? Це коли ви помічаєте, що ви максимально почали втрачати свою якусь продуктивність або працездатність. Тобто у вас немає сил чи немає бажання робити те, що ви робили зазвичай. Ви розумієте, що раніше ви такий самий об'єм роботи робили там, як, наприклад, там за півдня, зараз вам не вистачає і 2 днів, або менше, або ви не хочете просто прийматися за ту роботу, яку ви робили зазвичай, може з задоволенням, може по потребі, але робили. У вас починають з'являтися якісь циклічні повторюючіся думки про майбутнє, минуле або про сьогодення. Тобто якась думка вас переслідує майже постійно.
У вас є збільшена або сонливість, або навпаки така активність з порушенням режиму сну. Це теж має насторожити. Відповідно, є такі ситуації, коли да, ми там, особливо це потерпають міста, які наразі під обстрілами, да, відповідно, якщо вночі ви слухали канонади і сиділи десь в сховищі, то зрозуміло, що тут захочеться вдень виспатися. Проте є ситуації, коли ви розумієте, що ніби ви всю ніч спали, прокинулись, трошки походили, або, як то кажуть, знаєте, зранку воскресли, а сенсу немає в цьому ніякого, ніби і не спали, а всю ніч якісь вагони вантажили. І коли така ситуація вона стає, тобто ви намагаєтеся виспатися, але нічого не виходить, все одно вас за вами ходить позаду бажання поспати, і будь-який сон не приносить задоволення, це теж привод звернутися до свого сімейного лікаря. Інколи ситуація може бути навпаки абсолютно протилежною, тобто ви розумієте, що у вас занадто багато енергії, багато якогось збудження, ви не знаєте, куди себе приткнути, вже всюди пхаєтесь, все робите, може навіть інколи не дороблюєте, це теж, але за вами такого не було, є люди, які супер-пупер активні, а ви такою людиною не були і зараз розумієте, що щось відбувається неправильно, то тут теж є привод звернутися до сімейного лікаря. Також слід звернутися до якихось соматичних відчуттів. Сюди я навіть також хочу віднести ті ж самі якісь проблеми, до речі, з апетитом, хоч це не стільки соматика, скільки, ну і, наприклад, ви розумієте, що адекватно собі віддаєте, відповідаєте на питання, що я не хочу їсти, чи я їм замало, чи навпаки, я починаю заїдатися. Це теж може бути проявом постійного якогось стресуючого моменту. Також слід звертати увагу на якийсь біль в обличчі, головний біль. Тобто я не кажу, що вся ця симптоматика, яку я перераховую, що все це стосується лише якихось психологічних проблем. В першу чергу, чому ми будемо звертатися до лікаря, щоб сімейний лікар дообстежив і виявив вже, чи йде мова про якусь дійсну патологію, чи може у нас там є якийсь остеохондроз, який по собі дає там скутість зажимання там нервово-м'язового пучка, і звідси в нас є якась симптоматика, чи цього всього немає. І, наприклад, ваша нудота, от це є не наслідок хронічного гастриту, що загострився, ваша нудота є наслідком внутрішніх якихось переживань, які в даний час вони абсолютно адекватні і мають місце бути. Бо наразі статистика показує, що дуже багато людей пропускають це все крізь себе і дуже страждають.
Також окремо хочу звернутися до порушення сну, це чи короткочасний сон, чи проблеми з засинанням, ну, такого формату. Далі. Ще хотілося окремо зупинитися на відчутті тривожності. Дуже часто я його чую. Люди, які ніколи це відчуття не мали, і інколи в них виникають проблеми з верифікацією, що за стан зі мною відбувається. Дуже часто мені пацієнти його описують як тремтіння всередині, як якусь скутість під ложечкою. Це можуть описувати як страх. Ну, тобто, от згадайте себе в момент, ви йдете на якийсь дуже відповідальний, дуже важливий екзамен в університеті чи, може, в школі, і ви трошки хвилюєтесь, у вас таке, знаєте, трошки десь в епігастрії, десь між ребрами трошки підкручує посерединці, десь під колінками теж щось підкручує, трошки підмулює, ви якось хвилюєтесь. От, в принципі, в такій ситуації це нормальний стан тривожності і те, що ми описуємо хвилюванням. Проте інколи це може бути патологічно, тобто ви не розумієте. Відповідно, тобто я дуже прошу вас бути пильними до свого здоров'я, в тому числі ментального, бо дуже, давайте будемо відвертими, попереду нас чекає перемога, вона дістанеться нам важкою ціною, і нам потрібна здорова, сильна, здорова не просто соматично, здорова і психологічна нація, бо нам ще багато чого відбудовувати. А для цього нам потрібні сильні, здорові, адекватні, психологічно. І знаєте, як каже моя подруга, коли її починають, в неї дві дитини, дві дівчинки маленькі, коли вони починають її мучити або там якось вирадувати, вона їм завжди каже: дівчата, вам потрібна адекватна і психологічно здорова матір, припиніть. Тому от в такому випадку я дуже вас прошу, що не зневажайте на якісь проблеми зі своїм здоров'ям, навіть якщо вам кажуть, здається, що вони не суттєві, проте раніше їх не було, зараз вони з'явилися. На жаль, наразі ситуація така, що це абсолютно нормально і не треба стидатися того, що вам тривожно, страшно, плаксиво. Може, у вас якісь емоційні качелі, де ви можете там заплакати або потім засміятися. Дуже велика частина країни зараз втратила когось зі своїх близьких. Не завжди це була біологічно очікувана смерть, скажімо так. І друга частина країни чекає на своїх захисників додому і теж дуже хвилюються і чекають кожного дзвінка. Я знаю, як це, коли кожного разу ти дергаєш той телефон. Це можуть бути батьки, чоловіки, родичі. Ну, тобто це все одно все збільшує якийсь накал та рівень хвилювання, рівень напруженості психіки, скажімо так. Тому, якщо ви відчуваєте, що вам є потрібна якась стороння допомога, не соромтеся звернутися до свого сімейного лікаря. Які ще у вас є варіанти, окрім звернутися до сімейного лікаря? Якщо ви знову-таки повторюсь, на жаль, наше суспільство ще не готове сприймати той факт, що за кожною відносно здоровою психологічною людиною стоїть її психотерапевт. Хоча, на жаль, <laughs> чи на щастя, так може має бути. То і ви, наприклад, не хочете ні з ким це обговорювати, то наразі в Україні працює багато ліній підтримки безкоштовних хабів психологічної підтримки. Це як і ургентна психологічна підтримка, це цілодобові номери, які ви з легкістю можете знайти в інтернеті, це цілодобові номери, за які ви можете зателефонувати, вам відповість сертифікований психолог, психотерапевт, він з вами поспілкується, навіть коли вас, наприклад, там щось дуже розчулило або щось дуже зробило боляче, і коли ви смієтесь, коли ви плачете, людина спеціально, скажімо, спеціально навчена, людина вміє з цим працювати, вона з вас послухає, ви не знаєте її, вона не знає вас, проте вона вміє надавати допомогу. Це раз. Також є багато хабів, де на безкоштовній основі, там 10 занять, наприклад, це хаб стійкості, якщо я не помиляюсь. Там наші українські психотерапевти організувалися, вони всі працюють по різних напрямках, не обов'язково казати, ну, розмовляти там суто про війну, бо на фоні такого дистресу, до речі, можуть загостритися якісь інші проблеми, які вас до цього дуже, дуже довго турбували. Я не знаю, собаку ви хочете і не дозволяєте собі цього зробити. Ну, це так, наприклад. Чи, може, яблуко ви не любите, а не любите тому, що воно в дитинстві вас десь по маківці вдарило. Ну, тобто, от вам хочеться, от з війною вам треба це обговорити. Що відбувається? Тобто, там зареєстровані спеціалісти з різних напрямків, вони, до речі, там з фотокартками можна вибрати, хто красивий, <laughs> хто чоловік, тобто все можна обирати, з ким ви більше хочете поговорити. Ви записуєтесь там на онлайн-зустріч і, відповідно, вона відбувається в такому форматі, в якому вам зручно. Тобто це теж є. Тому в першу чергу нам всім треба зрозуміти, що не треба стидатися, якщо вам потрібна допомога, і тим паче психологічна. Бо, повторюсь, той стан, та ситуація, в якій ми зараз знаходимося, вона не дуже провокує стале ментальне здоров'я нації. Чому? Тому що, ну, таких війн не дуже багато, в принципі, за останні роки в історії Всесвіту. Тому, ну, може, Всесвіту там щось відбувається, а по нашій світовій спільноті так не відбувалося, то точно. Якщо відбувалося, то ми не були до цього дотичні. Наразі ми дотичні до війни, вона торкнулась, вона постукала нам вже двері всієї країни, а не якихось окремих територій.
То треба розуміти, що якісь патологічні свої стани, треба за ними стежити, їх захищати, їх лікувати, то в такому випадку не бійтеся просити допомоги в будь-якому випадку. Якщо ви навіть не знаєте, що робити, з чим пов'язати, у вас завжди є сімейний лікар, окремо для вимушено переселених осіб хочу додати, що ви можете звернутися по допомогу в будь-якому куточку країни, де б ви не були задекларовані. Вас лікар, до якого ви звернетесь, до якого вас запишуть, він не має вас передекларовувати, ви вже є в електронній системі охорони здоров'я, то він вас знаходить і він спокійно може надати вам допомогу з будь-яких питань, які вас там турбують наразі, в тому числі, і може з якогось скерувати вас до іншого спеціаліста чи підказати вам якийсь вихід із ситуації.
Марія, я вдячна вам за таку відверту розмову та поради, які ви надали нашим слухачам. Якщо у вас ще залишились питання, ви можете їх задати в коментарях. Бажаємо всім вам міцного здоров'я, у тому числі і ментального, і психологічного, та скорішого мирного життя.